Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі двадцять сьомого лютого весь день буде хмарним. Без опадів, температура повітря в день шість градусів тепла, вночі три градусів морозу. На Тернопільщині двадцять сьомого лютого зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів, температура повітря в день плюс сім градусів, а вночі шість градусів морозу. Я хочу передати привіт своїм сусідам Ан- Куліковській Терезі і Соломії.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.